Ви коли-небудь годинами висіли на лінії, чекаючи, коли хтось відповість на ваше запитання, або отримували однакову відповідь від різних операторів, а ваші менеджери втомлені від нескінченних дзвінків та незадоволених клієнтів? Настав час змінити правила гри. Дізнайтеся, як зробити ваших клієнтів щасливими, а ваш бізнес успішним. Давайте зазирнемо за лаштунки традиційних контакт-центрів і розберемося, чому вони часто не справляються зі своїми завданнями. Як бачимо, традиційні контакт-центри стикаються з низкою проблем, які негативно впливають на задоволеність клієнтів та ефективність бізнесу. Але у нас є рішення. Переваги використання чат-ботів очевидні. Вони працюють цілодобово і без вихідних, швидко відповідають на питання клієнтів, знімають частину навантаження з операторів і, як наслідок, знижують витрати на обслуговування. Як бачимо, чат-боти – це потужний інструмент, який може значно покращити роботу вашого контакт-центру. Не відставайте від конкурентів і спробуйте впровадити чат-ботів.